Дорогі друзі, сьогодні я хочу вам запропонувати новий салат помідорів, який називається "Пальчики оближеш". Цього салату є два варіанти. Один варіант — помидори половинками із цибулею, а другий — половинка половинки помидорів із чесником. От я вам зараз розповім, як це готується. У викип'ячені баночки я поміщаю на дно кожної баночки лавровий лист, також декілька зерняток чорного перцю і дольками отак помидори. В одній баночці накладаю до половини і поміщаю полукільцями цибульку. І знову мої помидорчики. Оце буде перший варіант. Поки я це готую, у мене закип'ячується томатний сік. Я перемолола на м'ясорубку помидори без кісточок. Хочете просто томатний сік, хочете томат, як вам вигідніше. Так, це я поміщаю і зверху полукільцями мою цибульку. Це буде перший варіант. Так. Перемолола помидорчики, і в мене зараз кип'ятиться томатний сік. На 1,5 літри томатного соку потрібно 1 столова ложка солі і 3 столових ложки цукру, 1,5 ложки 9% оцту. Це все кип'ятиться зараз у мене на газовій плиті, поки я оце все сортирую. Оце один отакий варіант буде в мене помідорів, а це із чесничком до половини помидорчики, потім головка подрібненого чесничку і знов помидорчики. Кому подобається два варіанти, готуйте два варіанти. Кому один, то готуйте або з чесничком, або з цибулькою. Кому який подобається. Всі два варіанти дуже-дуже смачні. Так, отак. Зверху знову Залишок чесничку. Отак. Подрібнений. Так. І це все я заливаю кип'ячим томатним соком, який я тільки що вам говорила. І ставлю кип'ятитися, стерилізуватися однолітрову банку 15 хвилин. Минуло 25 хвилин, я стерилізувала цей салат 25 хвилин, тому що тут цибулька, тому що часничок. Вирішила трошки більше постерилізувати, це не пошкодить, а тільки навпаки. От такий салат у мене дуже гарний получився. Покуштуйте, спробуйте собі приготувати. На цьому я закінчую своє відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому сподобалось. Ще буде багато цікавих і корисних рецептів, також порад. До побачення, до нових зустрічей!